Добрий вечір. Підписуйтесь на мій канал. Буде далі. Сьогодні я хочу побалакати про те, що я вражений аморальністю і цинічністю наших псевдодержслужбовців, котрі давали присягу українському народу, а всі служать корпорації Україна в приватних фірмах з кодом ЄДРПО. Невже вони всі думають, що ті три срібника, котрі їм платить ця неукраїнська влада, спасуть їх дітей та їх онуків від цих законів, податків і цін в магазинах, відключенням електроенергії, тарахтінням оцих генераторів, котрі поступово вбивають людей, перевищуючи шум по стандартам. Ну, це, в принципі, і все, що я хотів сказати. Дивіться мій канал. Передивляйтесь уважно, що я хочу донести до людей. Але, на жаль, людям, українцям, а точніше фізичним особам, це не цікаво. Живуть одним днем. Отакі справи не дуже веселі. Дякую.